Боєприпасами контактна детонація буде сімка. Окей. Точка взліту буде десь ми збоку будемо сидіти. Добре. Так пише на екрані. Пише на екрані, як називається. Під моїм відео. Обрій. Всі деталі в офіційному сайті Обрій. Андрій Клем. Плюс, плюс. Поїхали. Оп, стоп, камеру ми звичайно поставимо. Тому що то ми сутінки. І вітер ми навіть поставили. Жека, бачиш? Ано видно? Спонсор сьогоднішнього вечора. Це динозаврик. Андрій Клем. Всі, хто є там, переходьте на Twitch. Ох, у нас тут заміс зараз буде. Женя, ти є? Чуєш, дивися, може би щось пострімили інше, там, наприклад, арму якусь, або <laughs> навіть КС.
CSGO. Що тут нічого немає в нас? Оу. Я ці кущі. Верзон, симулятор. Так, симулятор, Коля. Верзон. Ні. Пише на екрані назву. Коля. Каже, якщо Толік Анатолій, то чого Коля не Анаколій? Назва Обрій називається. Пише на екрані під моєю пикою. А що у нас тут? Поки нічого не бачу. Дякую, на здоров'я, Коля. 4-5-0. 4-5-0. Це добре, коли 4-5-0. О, що тут стоїть у нас? Якась БМПуха. Чи то бетер? Бетер. Баба!
Кому цікаво, можемо зараз по шахедах там повалити трохи. Одного бетера спалили. Warzone. Добре. На стімі він є, так? Чуєш, а ти не хочеш цю арму третю пограти? Чи тебе комп як в тебе нормальний? Так, от мій бетер там валяється. А, PS5. <laughs> Ти блатний, такий моногеймер. Так, Женя, я ще буду 5 хвилин. І все. На сьогодні вистачає. Бо ще трошки. Ще буду 5 хвилин на стрімі. Так що полайкайте, хто може. Лайкайте, не минайте. Так. Тут на твічі капець звук класний. Що мікрофона, що цих всіх штук.
Ден Яс. Що 12К? Симулятор маєте на увазі? Ну, минулого тижня було так. Знаєте, що у нас зараз все міняється. Може менше, може більше, може вже безкоштовно. Ну, так коштувало. Принаймні. Зараз інформацію, як би сказати, не володію. Якщо ви знаєте достовірно, то 12, значить 12. Та Liftoff це і... Вау! Liftoff і це... Liftoff... Бляха. Падаю. <laughs> Перепрошую. Liftoff і симулятор це зовсім різні речі. Тому що тут відтворюються бойові дії і дрони вертикального зліту, вони з бойовими частинами, вітер, дощ, тепловізори. Liftoff трошки не те. Женя, ти не один вже дивишся Twitch, я теж перейшов на Twitch і тут звук офігенний. Треба ж було знайти той столітній мікрофон і так підключитися чітко. Ну тут він не тільки там виглядає по якихось там зовнішніх параметрах. А теж тут вибухи, броньована техніка літає, шахеди можна збивати. Все інше. Хто приєднується, дякую, діліться ефіром.
Ілля Лютий. В телеграм-каналі в мене детальніше описано, а тут є от на екрані під моєю мордою, типу, пише все. А в телеграмі я робив пост і там пряме посилання, також там пише деякі деталі. О, тут піхота ганяє. Також Ілля і хто там додався, на твічі йде паралельно пряма трансляція, прямий етер, як зараз говорити вірно. Ух, ти що, дивися, поїхав, бетер. Добрий вечір, я диспетчер. Ну, і ми летимо, щоб ніхто не скучав. Приїхали. Класно вийшло. Пару тих файників лайків накиньте. Хто підписується, дякую. Хто є на ефірі, також вдячний за подарунки. О, саушка. А я вам за то от саушку підіб'ю, якщо я не помиляюсь. Так, саушка. <laughs> Ну тут фаталіті просто. Чекайте, а завтра? Завтра не 1 вересня? Це... Чи я щось путаю? Ні. Завтра 31, понеділок.
Можемо в Діскорді погомоніти, Женя, тебе з... О, моя однофамілиця тільки що додавалася, Аня Осадчая. А ну, чи не з Одеської області або Дніпропетровської. Можемо, Женю. Але думаю, що, напевно, вже завтра цей от Сатан, там, цей Фатене, типу, говорив, що завтра ми дзвонимося, та й там поговоримо про деякі речі. Що Осадча добавилася і втекла. Привіт, ні, я з Харкова. Я з Львіва. Цей, ну, в Харкові, до речі, багато осадчих. Бо я зустрічав осадчих тільки в Дніпропетровській області багато і в Одесі. Анна. В сім'ї вас багато? Прикольно. У мене тут нема осадчих, тут на Західній Україні. Все життя одиночество. Ну, дружина, правда, і брат є рідний, і мама. Таня Вікторівна. Привіт. Херсонщина. Був в Херсонщині. Був у 22-му році, був в Трудолюбівці в такому селі, але воно, здається, Дніпропетровщина чи ще Херсонщина? А, Трудолюбівка, ну все, тоді я був там. Я в вашій хаті ночував, напевно. <laughs> Бачите? В підвалі. З козами, напевно, вашими цей грався. Ми колись приїдемо до вас. Трудолюбівка, це, до речі, було окуповане село, і потім ми його відбили. І там вже живуть люди. Так що, дуже класна історія, поставте декілька файників. У мене є відео з цього села, там свині бігають.
З козами, та. Так, і лабрадор чорним. Ну, чорний лабрадор загинув, на жаль. А ми отам так робили у вас в селі, от, отако. Отак. Ні, в Любимівці ми так робили. В школу кацапам. До речі, там треба запитати в селі в один момент, я знаю дату, коли їм так засандалили, що вони тікали з Любимівки всі кацапури. Собаку жалко, кацапів ні. Тетяна. Сьогодні, до речі, з товаришем говорив, який також був там в вашому будинку, сина вашого. Страусів я вже не застав. Чесно, коли я сидів в тому підвалі, ну це в 2022 році вашого сина, я не думав, що я зараз буду сидіти вдома і отак говорити в мікрофон і в камеру. Хоча я ще ж служу. Просто сьогодні звільнення пішов. Розосередження, точніше. Таня Вікторівна, дякую. Ви також там бережіть себе. Вибачте, що ми в хаті вашого сина, може, лишили бардак, але ми старалися залишити все як було. Бо після нас ще були люди. От, бачите, кацапури стріляють. Так, я тут два бетера спалив.
А, от є. Ти що, ти що? Ого. Не падай. Майстерність не проп'єш. Але батка сіла. Так, ми ще раз і будемо завершувати. Ой, під Любимівкою. А ви ж бачили це фото? Я скидав комусь з ваших. У мене відео ще навіть було, здається. Тому так доми так від переднього краю вони так були знищені, знищені від першої, і так до церкви вони так ціліші, ціліші. Тетяна, вибачте за запитання, але щось вдалося відновити, посприяла держава в відновленні? Таня, мені дуже приємно, що ви відновлюєте і живете там. Там ще бабка така була, вона лишилася була дідусем, її цей від церкви і будинку культури. Як вона, до речі? На качки там тримала, гуси. Там вже так далі в тил, можна сказати. Так вона. Хата вашого сина, потім церква, потім будинок культури розвалений, а потім так вона десь. Вона з дідом там жила. Здається, з дідом чи сама, я вже не пам'ятаю. Не знаєте. Вона все говорила сама.
Вона завжди говорила: хлопці, та нехай вже кудись покотиться, або в ту сторону, або в ту сторону, тільки би вже тихо було. У мене ще десь відео є. Так, дивіться, ми тут зараз будемо збивати того бетера. О! Корови, качки, так, вони господарку таку тримали. Так, я буду вже завершувати. Всім дякую, хто був на ефірі. Хорошого, спокійного вечора всім. Дякую. Жінка дається чути, щоб не розслаблялася тут. Дякую, Женя. Спокійної ночі.